Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Хол Дрезнер. Вікно з широким оглядом. Джекоб Боман, кволе тіло якого було загорнуте в ковдри і потопало в найпишніших подушках, які тільки можна було придбати за гроші, з огидою слідкував, як його лакей встановлює перед ним постільний столик і відчиняє штори, щоб впустити в кімнату ранкове світло. «Відкрити вікно, сер?» – запитав Чарльз. «Ти хочеш, щоб я застудився?» «Ні, сер. Чи потрібно вам ще що-небудь?» Джекоб похитав головою. Засунувши серветку між коміром піжамної куртки і худими грудьми, він потягнувся було, щоб відкрити каструльку зі сніданком, але зупинився і поглянув на Чарльза, який, наче вартовий, продовжував стояти біля вікна. «Чекаєш чайових?» – роздратовано запитав Джекоб. «Ні, сер. Я чекаю міс Невінс. Доктор Голмс, що вас не слід залишати одного ні на хвилину, сер». «Іди, іди», – сказав Джекоб. «Якщо я надумаю померти в найближчі п'ять хвилин, я викличу тебе дзвінком. Ти не пропустиш такої події». Він дочекався, поки лакей вийде і зачиняться двері. Підняв кришку срібної каструльки. На скибочці тосту лежало одне єдине яйце, зварене без шкарлупи, що нагадувало затягнуте плівкою око. Крихітний шматочок мармеладу і чашечка блідого чаю завершували ранкове меню. Ех, неприязно оглянувши страви, Джекоб повернувся до вікна. Сяяв чудовий день. Великий газон, що простягався перед особняком Бомана, був зеленим і рівним, як більярдний стіл. Його прорізала підковоподібна під'їзна алея, що виблискувала білим гравієм. Там і тут виднілися бронзові скульптури. Грайлива богиня в оточенні херувимів, Меркурій з крилатими ногами, сердита левиця з дитинчатами. Усі скульптури були досить потворні, але всі дуже дорогі. У лівому кінці алеї, біля маленького цегляного котеджу, управителя в клумбі з азаліями, стоячи навколішки, копався садівник Джекоба містер Ковені. Праворуч від алеї, перед воротами огорожі із залізних списів, знаходився двоповерховий гараж. Двері його були відчинені, і Джекобу було видно шофера, який полірував хромовану рішітку блакитного автомобіля з відкидним верхом, що належав місіс Боман.
Працюючи, шофер встигав розмовляти з молоденькою міс Невінс, денною доглядальницею Джекоба. За воротами зовнішня галявина простягалася до самого шосе, так далеко, що навіть гострі очі Джекоба не могли розрізняти машини, що проїжджали по ньому. Бідний Джекоб Боман, подумав Джекоб, усе найкраще в житті прийшло занадто пізно. Тепер він власник вражаючого маєтку, але занадто хворий, щоб у ньому блаженствувати. Він одружився з молодою жінкою, яка настільки гарна, що чоловіки обертаються, побачивши її, але він занадто старий, щоб насолоджуватися нею. Нарешті він, який осягнув глибинні таємниці людської натури, прикутий до ліжка і змушений задовольнятися товариством своїх слуг. Бідний багатій Джекоб Боман. З усім своїм багатством, везінням і мудрістю він живе у світі, обмеженому шириною матраца, довжиною автомобільної доріжки, яку він бачить із вікна, і глибиною розуму міс Невінс. Де вона, до речі? Боман повернувся до годинника, що стояв на нічному столику серед склянок, таблеток і пляшечок. Шість хвилин по дев'ятій. Знову визирнувши у вікно, він побачив, що дівчина в білому халаті злякано глянула на ручний годинник, послала шоферу повітряний поцілунок і поспіхом пішла до будинку. Вона була крупною блондинкою з життєрадісною пружною ходою. Вона рухалася, розмахуючи руками. Ця енергія, що б'є через край, стомлювала Джекоба. І все ж він продовжував стежити за нею, поки вона не сховалася під навісом ганку. І тільки потім повернувся до сніданку. Вона ще затримається, щоб побажати куховарці і служниці доброго ранку. І на той час, коли вона постукає в його кімнату, він якраз встигне покінчити з яйцем і тостом. Коли пролунав стукіт у двері, він дожовував останній шматок сухого тосту, що кришився. «Ідіть геть!» – прокричав він. І доглядальниця з посмішкою увійшла. «Доброго ранку, містере Бі», – промовила вона весело. Вона поклала на туалетний столик книжку в паперовій палітурці і без особливого інтересу проглянула залишеною нічною доглядальницею бюлетень. «Як ви почуваєтеся сьогодні?» «Живий ще», – сказав Джекоб. «Чи не правда чудовий день?» Дівчина підійшла до вікна. Я щойно стояла у дворі, розмовляла з Віком, а там як навесні. Хочете, я відчиню вікна? Не хочу. Ваш приятель доктор попередив мене щодо застуди.
Так, справді, я забула. Я, напевно, не дуже хороша доглядальниця, як ви вважаєте, вона посміхнулася. Ви доглядальниця, сказав Джекоб. Краще ви, ніж така, яка не дасть мені спокою. Ви тільки так кажете. Я знаю, що це не зовсім моє покликання. Покликання? Ви гарненька дівчина, у вас є інші інтереси. Я так вважаю. Ви говорите собі, попрацюю я поки що доглядальницею. Робота легка, їжа хороша. Тож я назбираю трохи грошей на той час, коли вийду заміж. Дівчина виглядала здивованою. Знаєте, саме це я собі сказала, коли доктор Голмс запропонував мені роботу. Ви дуже розумний, містере Бі. Ви знаєте це? Дякую вам, сухо сказав Джекоб. Що старіший, то мудріший. Він відсьорбнув ковток чаю і скорчив гримасу. Ох, жахливо. Приберіть. Він здригнувся під ковдрами. Ви б краще його випили, зауважила дівчина. Приберіть це від мене, повторив Джекоб нетерпляче. Часом ви просто як маленький хлопчик. Ну що ж, я маленький хлопчик, а ви маленька дівчинка. Але краще поговоримо про вас. Він взявся поправляти подушки, але зупинився, коли дівчина підійшла допомогти йому. Скажіть мені, Франзес, сказав він, коли її обличчя наблизилося до нього, ви вже підібрали собі чоловіка? Містер Бі, це занадто особисте питання, щоб ставити його дівчині. Отже, я ставлю особисте запитання. Якщо ви не можете відповісти мені, то кому можете? Хіба я скажу кому-небудь? Та й кому розповісти? Ваш лікар-фахівець навіть не дозволяє мені тримати біля ліжка телефон, щоб хоч іноді передзвонюватися з маклером. Нібито для мене буде занадто великим ударом, якщо я дізнаюся, що втратив кілька тисяч доларів. Він не розуміє, що я і за газетами можу з точністю до пені сказати, скільки я придбав або втратив. Тож, скажіть мені, посміхнувся він довірливо, який вигляд має ваш коханець? Містер Бі, майбутній чоловік – це одне, але коханець... Вона збила останню подушку і пройшла до стільця біля вікна. Цікаво ж, якою ви мене вважаєте? Джекоб знизав плечима. Я вважаю вас милою молодою дівчиною, але милі молоді дівчата сьогодні дещо інші, ніж милі дівчата п'ятдесят років тому. Я не кажу гірші чи кращі, я кажу інші. Я розбираюся в цьому. Зрештою, ви всього на кілька років молодші за мою дружину. Мені відомо, що чоловікам подобається дивитися на неї.
Тому я знаю, що їм подобається дивитися і на вас. Але ваша дружина красива. Справді, я вважаю, що вона найприголомшливіша жінка з усіх, що я зустрічала. Тим краще для неї, сказав Джекоб. Тож розкажіть мені про свого коханця. Ну, що ж, з явним задоволенням почала дівчина. Взагалі, це поки що не визначено. Тобто я хочу сказати, що ми ще не домовилися про терміни тощо. Ні, ви домовилися, сказав Джекоб. Ви не хочете мені сказати, бо боїтеся, що я звільню вас перш, ніж ви самі будете готові піти. Ні, чесне слово, містере Боман. Отже, ви не домовилися про точну дату весілля, але місяць визначили, так? Він зробив паузу в очікуванні заперечень. Так? Повірте мені, коли я кажу, що розбираюся в цьому. Отже, в якому місяці? Червень? Липень, з усмішкою зізналася дівчина. Можете розстріляти мене, я помилився на місяць. Не стану обтяжувати себе питанням, чи гарний він. Я знаю, що так. І сильний теж. Так. Але ніжний. Просяявши, дівчина кивнула. Це добре, сказав Джекоб. Дуже важливо вийти заміж за чоловіка з м'яким характером. Але не надто м'яким. Надто м'якосердечні дозволяють взяти себе під п'яту. Повірте мені, я знаю. Раніше я був дуже м'якою людиною. А знаєте, що мені це дало? Нічого, ось що. Тому я навчився бути іншим. Не те, щоб я час від часу не зривався, але щоразу, коли це трапляється, я за це плачу. Невдалий шлюб може бути великою помилкою. Можливо, найбільшою в житті. Потрібно добре знати, що береш. Але ж ви знаєте, справді? Так, він чудовий, справді, це так. Ви не можете судити, бо не знаєте його по-справжньому. Але якби ви колись сіли і... Вона замовкла і прикусила губу. О, я не хотіла сказати. Отже, він із тих, кого я знаю, сказав Джекоб. Це вже дуже цікаво. Я б ніколи не здогадався. Можливо, хтось із моїх друзів? Ні, правда, ні. Я не це хотіла сказати. Просто так вийшло. Це не хто-небудь. Доктор Голмс, припустив Джекоб. О, ні. Можливо, хто-небудь із тих, хто працює у мене? Запитав Джекоб, хитро спостерігаючи за обличчям дівчини. Чарльз? Ні, ні, це не може бути Чарльз. Ви не дуже то шануєте Чарльза. Так, Франсис.
Вам здається, що він дивиться на вас зверхньо, так? Сказала дівчина з несподіваним обуренням. Він змушує мене відчувати, що я якась, ну, я не знаю яка, тільки тому, що він вважає себе таким елегантним, а насправді, якщо хочете знати, він просто риба. Джекоб хмикнув. Ви абсолютно праві. Чарльз риба, холодна щука. Але тоді хто ж це може бути? Містер Ковені? Хм, занадто старий для вас. Тож залишається тільки... Він забарився, його очі блищали і дражнили. Рот прочинився. Ні, я не знаю. Натякніть мені. Скажіть, чим він займається? Маклерство, можливо, нафта, текстиль? Чи, може, транспорт? О, тепер ви мене просто дражните, сказала дівчина. Ви знаєте, що це вік. Я впевнена, ви весь час це знали. Я сподіваюся, ви не сердитеся. Звичайно, я б сказала вам раніше, але... Стукіт у двері перервав її. «Ідіть геть!» – прокричав Джекоб. Двері відчинилися, і увійшла місіс Боман. Воістину приголомшлива рудоволоса жінка, більше схожа на двадцятирічну дівчину, ніж на тридцятирічну даму. Вона була в блідо-жовтому светрі та провокативно вузьких штанах кольору засмаги. «Усім доброго ранку. Ні, сидіть, люба», – наказала вона Франсис. «Як сьогодні ваш пацієнт?» «Жахливий», – відповів Джекоб. Його дружина награно розсміялася і потріпала його по щоці. «Ти добре спав?» «Ні». «Він нестерпний, чи не так?» – знову звернулася вона до Франсис. «Не знаю, заради чого ви його терпите». «Заради грошей», – сказав Джекоб, – «як і ти». Місіс Боман видавила смішок. Він уже приймав помаранчеву таблетку? Так, відповів Джекоб. Ні, сказала Франсис. Хіба вже п'ятнадцять хвилин по дев'ятій? Ой, я боюся, що вже майже двадцять хвилин по дев'ятій, холодно зауважила місіс Боман. Добре, я сама це зроблю. Вона відкрила пляшечку і налила в келих воду зі срібного глечика. Тепер відкрий рот ширше. Джекоб відвернув голову. Я поки що можу втримати в руках таблетку і склянку води, сказав він. Ти віддалено не схожа на доглядальницю.
Він закинув таблетку в рот і запив ковтком води. Куди це ти зібралася, одягнувшись як школярка? Просто в місто дещо купити. Вік приготував вам машину, сказала Франсес. Він її відполірував сьогодні вранці, і вона має вигляд як нова. Я в цьому не сумніваюся, люба. Якщо вона недостатньо блищить, купи собі нову, заявив Джекоб. Саме про це я якраз і думала, парирувала дружина. Але я вирішила почекати, поки ти видужаєш. Тоді ми купимо маленьку спортивну машину двомісну і поїдемо в довгу подорож разом, тільки ми вдвох. Дочекатися не можу. Боже, вигукнула місіс Боман. Хіба не правда? Який чудовий день? Чому ти не накажеш Чарльзу відчинити вікна? Тому що я не хочу застудитися і померти, сказав Джекоб. Але за пропозицію дякую. Кисло посміхаючись, місіс Боман приклала пальці до губ, потім торкнулася ними чола чоловіка. Сьогодні ти не заслуговуєш навіть такого поцілунку, сказала вона. Якщо він продовжуватиме бурчати, звернулася вона до Франсес, навіть не розмовляйте з ним, нехай знає. Посмішкою вона закликала дівчину до жіночої солідарності. Я скоро повернуся, сказала вона Джекобу. Я буду тут, відповів він. Bye, місіс Боман пішла. Франсес, закрийте двері, велів Джекоб. Яка вона гарна, вигукнула дівчина, перетинаючи кімнату і потім повертаючись на місце. Якби я могла носити такі штани. Зробіть послугу своєму чоловікові і носіть їх тільки до весілля. Ну, Вік не став би заперечувати. Він зовсім не ревнивий. Він сотні разів казав мені, що йому подобається, коли інші чоловіки дивляться на мене. А як вам подобається, коли він дивиться на інших жінок? Та я не проти. І я хочу сказати, що, зрештою, це цілком природно. Хіба ні? І Вік мав. Вона злегка почервоніла. Я не знаю, як це ми знову перейшли на цю тему. Ви справді жахливі, містере Боман. Дозвольте старій людині трохи розважитися балаканиною, сказав Джекоб. Отже, у Віка багатий досвід спілкування з жінками, так? Іноді, справді, навіть незручно.
Я хочу сказати, що деякі жінки буквально кидаються на чоловіків. Ми були в нічному клубі два тижні тому, у вихідний Віка. Джекоб кивнув і знову глянув повз дівчину, яка почала говорити швидше. У цей момент з'явилася його дружина. Перетинаючи галявину в напрямку гаража, вона рухалася зовсім не так, як Франсис, набагато повільніше, майже ліниво. Її стегна, затягнуті в коричневі штани, хвилеподібно перекочувалися, немов терези, що переходять у рівновагу. Навіть мляві погойдування рук, здавалося, майстерно зберігали енергію, не витрачаючи її так марнотратно, як Франсис, а скоріше економлячи і накопичуючи силу для важливіших рухів. Виглядала вона жахливо, розповідала Франсис. Тобто я просто злякалася, коли побачила, що вона підходить до нашого столика. Волосся пекуче чорне, і наче вона його тиждень не розчісувала. На губах такий товстий шар помади, що вона, напевно, вичавила на них цілий тюбик. Джекоб неуважно слухав, продовжуючи стежити за дружиною. Ось вона підійшла до автомобіля і стала, спершись об двері і розмовляючи з Віком. Джекоб бачив, що її посмішка ставала дедалі ширшою в міру того, як вона слухала, і ось, відкинувши голову, вона розсміялася. Він не міг чути сміху, але пам'ятав за минулими роками, що це був різкий і легкий сміх, що провокує і пестить. Вік стояв, недбало спершись однією ногою на бампер машини, схрестивши потужні руки на грудях і посміхаючись разом із нею. Навіть подумала, що вона п'яна, говорила Франсис, цілком занурена в свою розповідь, бо я просто не можу собі уявити, щоб жінка могла наважитися просто сісти на коліна незнайомому чоловікові і цілувати його, ну, прямо на очах його дівчини. І взагалі, адже вона не могла знати, може, я його дружина. Ну, і що зробив Вік? Запитав Джекоб, відвернувшись від вікна. Та нічого. Ну, а що він міг зробити? Ми були в громадському місці і взагалі він лише спробував над цим посміятися, представив усе як жарт чи щось іще, але я не могла. Тобто я намагалася, але дівчина не збиралася йти, а Вік не міг же просто її спихнути. Усі дивилися, а я лютувала дедалі більше. І знаєте, щиро кажучи, містере Боман, інколи я впадаю в моторошну лють, тобто коли це стосується чогось особистого, наприклад, Віка, я просто втрачаю над собою контроль.
Як із Бетті? Запитав Джекоб. Франсис закусила нижню губу. Я не думала, що ви знаєте про це, сказала вона. Я, щоправда, дуже шкодую про це, містере Боман. Але тоді я увійшла на кухню за своїм ланчем, а вона стояла, обійнявши Віка, і в мене просто потемніло в очах. Я чув про це, сказав Джекоб, усміхаючись. Я не бачив Бетті після того, як вона звільнилася, але Чарльз сказав, що вона дуже погіршала. Так, я її жахливо подряпала, сказала Франсис, опускаючи очі. Я шкодую про це. Я намагалася вибачитися, але вона не хотіла навіть слухати мене, начебто одна я була у всьому винна. А що ви зробили з дівчиною з нічного клубу? Я б відтягнула її від Віка за волосся, зніяковіло зізналася вона. І якби він не зупинив мене, я б, напевно, спробувала їй видряпати очі. Тобто я справді збожеволіла. Це було гірше, ніж із Бетті, бо вона ще й цілувала Вікі. Я думаю, якби поруч був би ніж або що-небудь таке, я б спробувала вбити її. Невже? Здивувався Джекоб. Він знову перевів погляд із дівчини на вікно. Тепер ні його дружини, ні Віка не було видно. Він обвів очима всю галявину, прослизнув поглядом повз скульптури, що тьмяно блищали на сонці, до містера Ковені, який досі копався із азаліями, і повернувся назад, зупинившись на блискучій решітці автомобіля. Він побачив дивну тінь на капоті і, примружившись, визначив, що це була ганчірка для полірування, якою працював Вік. А як ці дрібні сварки впливають на ваші почуття до Віка? Запитав він ненароком. О, та ніяк. Він же не винен, що жінки кидаються на нього. Тобто, я хочу сказати, що він зовсім не заохочує їх. Звісно, ні, сказав Джекоб. Він примружив очі, пильно вдивляючись у темне вікно над гаражем. Йому здалося, що він побачив, як там промайнуло щось світло-жовте. Чи це було просто сонце, що відбилося в нижньому склі? Ні, вікно відчинене, це не може бути сонце. Ось воно знову. Серед рухомих тіней. Цілком явна світло-жовта пляма, що зараз звузилася і повільно піднімається, як шматок тканини, можливо, одягу, що знімається з чогось або когось. І ось вона зникла. Навіть тіней не стало видно в отворі вікна. Джекоб усміхнувся.
Я не сумніваюся, що Вік вам вірний, сказав він. Якщо кого і звинувачувати, то, безумовно, жінку. Ваші ревнощі дуже зрозумілі. Це справедливо битися за те, що вам належить. Навіть якщо це означає погубити якусь іншу частину свого життя. Франсес виглядала спантеличеною. Ви вважаєте, що Вік мене менше кохає через те, що трапилося? Він сказав, що розуміє. Я впевнений, що він розуміє, сказав Джекоб. І навіть, напевно, кохає вас ще більше за прояв такої відданості. Чоловіки це люблять. Ні, я просто так сказав. Балакучість старого. Ось і все. Зрештою, чим мені ще займатися, крім як поговорити? Ну, ви, ймовірно, багато чого могли б робити, сказала Франсес. Тобто, я хочу сказати, що ви дуже розумний, принаймні я так думаю. Вам потрібно знайти собі хобі, кросворди або що-небудь. Я впевнена, у вас чудово вийде. Можливо, я якось спробую, сказав Джекоб. Але зараз я спробую трохи поспати. Це гарна думка, сказала Франсес. Я сьогодні принесла почитати нову книжку. Я почала її в автобусі дорогою сюди. Щось приголомшливе про француженку, яка пошила в дурні кількох королів. Звучить інтригуюче, сказав Джекоб. Але поки ви не почали, я б хотів, щоб ви зробили мені невеличку послугу. Він повернувся і відкрив єдину шухляду в нічному столику. Тільки не лякайтеся, попередив він, виймаючи маленький сірий револьвер. Я тримаю його поруч на випадок грабежу, але його так давно не чистили, що я не впевнений, чи працює він узагалі. Чи не віднесете ви його Віку і не попросите оглянути? Звичайно, сказала дівчина, обережно беручи револьвер. Ой, а він легкий. Я завжди вважала, що пістолети важать близько двадцяти фунтів. Я думаю, це жіночий пістолет, сказав Джекоб. Для жінок і старих чоловіків. Тільки обережно, він заряджений. Я б вийняв для вас кулі, але, боюся, я не дуже то вмію це робити. Я буду обережна, сказала Франсес, пробуючи тримати пістолет, як належить. А ви спробуйте поки що трохи поспати. Сказати Чарльзу, щоб він піднявся, поки мене не буде. Ні, не турбуйтеся, зі мною все буде чудово. Ви не поспішайте, побудьте зі своїм нареченим. Мені здається, я бачив, що він хвилину тому піднявся до своєї кімнати. Він спить. Чому б вам не проникнути до нього потихеньку і не піднести сюрприз, сказав Джекоб. Напевно, він зрадіє.
Ну, а якщо ні, я скажу, що це була ваша ідея. Так, ви скажете, що це була цілком моя ідея. Він усміхнувся, дивлячись на дівчину, що йшла. Потім влаштувався затішніше в подушках і заплющив очі. Було дуже тихо, він і справді втомився, тож почав мимоволі засинати. Коли перший постріл, одразу ж за ним другий, а потім і третій сколихнули галявину. Він захотів було сісти і поспостерігати у вікно за тим, що відбувається, але вирішив, що це вимагає занадто великих зусиль. До того ж, розсудив він, будучи прикутим до ліжка, він нічого не здатний зробити. Кінець оповідання.